Є на продаж така машинка Опель Інсігнія дві тисячі дванадцятого року. два нуль дизель на автоматі. Ми можемо подивитися от тут, наприклад, по зазорчиках. Тут все чітко, рівненько, без ніяких. Можемо подивитися на пороги її. Там теж проблем як таких нема. Але подивимося. Стекло має бути на неї оригінальне. Тут все нормально прикручено, тут немає ніяких проблем, ніяких ударів. Нічого не було, все на своєму місці. Як має бути. Вона стоїть, вона вже десь стоїть більше місяця. О, лобове стекло. Її рідне, оригінальне. Ніхто тут нічого не робив спереді. Так. Задня частина. Всі підкрильники на місці, бризковички. Все як має бути. От. Попробуємо її завести. Отут є канчик на, на крилі. Він був ще, коли я її купляв, вона так і є. Вона така мала царапина, крило не міняне. Так і є. Будемо заводитися. Ось, не показує, зараз кручу. два градуси тепла зараз. Все погасло, повертаємо. Машина завелася. Так. Хоче. Тут тільки горить іконка цього аеробеку. Не знаю, чого горить, але воно горить. Запустили. Работає. Ну, зараз ми його ще відкриємо капот.
Отак він працює, коли його завести. Стояла машина більше місяця. Турбінка. Йдемо дозаду.